Ти написала виставу про дружин військових, які чекають на своїх чоловіків вдома.
Він герой. Якщо він бухає, тебе б'є, але він герой, він військовий, йому все прощається. Якщо він гуляє, розвалив родину, він все одно військовий. В нього є цей статус неприкосновенності. Поки йде війна, це правильно. Але ти, яка залишається вдома з дітьми, яка рятує їх від обстрілів, яка тягне на собі все ментально, фізично, фінансово, тебе нема. Ти не існуєш. А що ти там вдома робиш? Ну, серйозно. Але давайте чесно. Коли в військового поранення, хто ставить його на протези, хто присутній при операціях, при реабілітаціях, хто психологічно їх витягає, коли в них ПТСР, коли в них ці приступи, хто поруч? Дружина. При цьому ніхто не знімав з неї відповідальності. Вона продовжує ходити на роботу, вона не должна нить, да? Вона повинна бути ще й волонтеркою, повинна донатити. Причому вона мама. Ніхто не відміняє. При цьому у нас є прильоти, ти тягнеш дитину в бомбосховище, ти відповідаєш за неї фізично, фінансово, морально, і в тебе чоловік, але тебе не існує. І я захотіла розказати про цих крутих жінок, тому що я знаю, я збирала дуже багато матеріалу, як багато залежить від того, як підтримує дружина. Якщо вдома він впевнений, що все добре, і в нього оцей надійний тил, йому хочеться повертатись. І він не буде ризикувати зайвий раз, він не буде робити дурощів, він буде вигрібати з будь-якої ситуації, тому що він знає, що його вдома чекають, що його люблять, і там є заради кого воювати. Я це роблю тут, в крові, в грязі, заради кого? Заради того, що мене там чекає. І як важко, коли не чекають.